Можеш залишити його собі, якщо тобі так спокійніше. Прошу. Приємно познайомитися.
І мені. Чому ти тут?
Це ти приготувала?
Ні.
Твій чоловік.
Так.
У нього прекрасні вуса.
Чому ти прийшла у мій дім?
Тебе хотіла побачити.
Навіщо?
Мені потрібна допомога, Єва. Я не хочу робити все, що я зараз роблю. Мені це не подобається. Я не хотіла вбивати твого друга. Я знаю, хто я є, я знаю, що я ненормальна. Я не хотіла вбивати твого друга, але вони мене змушують. А якщо я відмовлюсь, то мені нікуди йти. Тож, допоможи мені, Єва. Прошу. Мені так шкода.
Херня, господи. Ну ти й сволота, Оксана.
Я бачу, ти собою задоволена.
Я знаю більше. Я знаю, що ти росіянка. Знаю, що сиділа у російській в'язниці 5 років, поки тебе хтось не витягнув звідти. Я знаю, що ти надзвичайно розумна, рішуча і працьовита.
Що ще?
Я знаю, що ти надзвичайна людина.
Ще?
Я знаю, що з тобою щось сталося.
Що?
Я знаю, що ти психопатка.
Ніколи не кажи психопатам, що вони психопати. Це ж образливо.
Ти образилась?
Це тупе слово.
Ти тут, аби вбити в мене?
Ні? Ми просто слідкуємо за тобою.
Хто? На кого ти працюєш? Чому ти вбиваєш цих людей? Ти не знаєш, чи не так?
А ти?
Ти знаєш, на кого ти працюєш?
Так.
Якби ти копнула трішки глибше, ти б зрозуміла, що ми працюємо на одних і тих самих людей.